десяте березня, неділя. Христос – Творець. Багато разів і багатьма способами в давнину промовляв був Бог до отців через пророків, а в останні ці дні промовляв він до нас через Сина, що його настановив за наслідника всього, що ним і віки він створив. Він був сяйвом слави та образом істоти його, тримав усе словом сили своєї, учинив собою очищення наших гріхів і засів на правиці величності на висоті. Він настільки був ліпший понад анголів, оскільки славніше за них успадкував ім'я. Послання до євреїв, перший розділ, від першого по четвертий вірші. Ще більш виразними, ніж ці, є слова апостола Павла до Колосян, говорячи про Христа як про того, через котрого ми маємо відкуплення. Він є образ невидимого Бога, рождений перш усякого творива, бо то ним створено все на небі й на землі, видиме й невидиме, чи то престоли, чи то господства, чи то влади, чи то начальства, усе через нього й для нього створено. А він є перший від усього, і все ним стоїть. Колосянам, перший розділ, від п'ятнадцятого по сімнадцятий вірші. Цей чудовий текст слід уважно вивчити і часто розмірковувати над ним. У всесвіті немає нічого такого, що не створив би Христос. Він створив усе на небі й усе на землі. Він створив усе, що можна бачити, і все, що не можна побачити. Престоли і панування, і начальства, і влади на небесах – усе залежить від нього. І як він є перед усіма речами і творець їх, то через нього все складається або тримається разом. Це еквівалентно тому, що сказано в Євреїв, перший розділ, третій вірш, що він тримає все словом сили своєї, словом були створені небеса, і це ж слово утримує їх на своєму місці і зберігає їх від руйнування. У цьому зв'язку ми не можемо опустити це слово. І до кого мене прирівняєте, і чому буду рівний, говорить святий. Підійміть у височину ваші очі і побачте, хто те все створив. Той, хто зорі виводить за їхнім числом та кличе ім'ям їх усіх, і ніхто не загубиться через всесильність та всемогутність його. Ісая, сороковий розділ, двадцять п'ятий двадцять шостий вірші. Або, як переконливіше сказано єврейською мовою, від нього, великого в могутності і сильного в силі, жоден не втече. Те, що Христос – це святий, який називає воїнство небесне на ім'я і утримує їх на своєму місці, очевидно з інших частин цього ж розділу. Він той, про якого було сказано: голос кличе, на пустині вготуйте дорогу Господню, в степу вирівняйте, бити шлях Богу нашому. Ісаї, сороковий розділ, третій вірш. Він той, хто приходить із сильною рукою, той, хто, подібно до пастуха, пасе свою отару, носячи ягнят на грудях своїх. Ще одного твердження щодо Христа як Творця має бути достатньо. Це свідчення самого Отця. У першому розділі послання до євреїв ми читаємо, що Бог говорив з нами через свого Сина, що Він сказав про нього також, коли вводив первістка у Всесвіт. І нехай йому вклоняться всі анголи Божі, а про анголів він говорить: «Ти чиниш духів анголами своїми, а палаючий огонь своїми слугами, а про Сина престол твій, о Боже, на вік віку, берло твого царювання, берло праведності». Послання до євреїв, перший розділ, від шостого по восьмий вірші. І далі Бог сказав: «І ти, Господи, землю колись заклав, а небо то чин твоїх рук». Там же вірш десятий. Тут ми бачимо, що Отець звертається до Сина як до Бога і каже йому: «Ти, Господи, землю колись заклав, а небо то чин твоїх рук». Коли Отець сам віддає цю честь Синові, хто така людина, щоб відмовлятися від неї?